Всім привіт! Сьогодні приїхали на, на Позняки, на ярмарок. Ще подивимося тут, що відбувається, оскільки тут м'ясо і овочі, тому що зараз ціни дуже піднялися, бо завтра Великдень. І, ну, сподіваємося, що тут ми все купимо. Думала пекти пасочки, але щось просто не, не, немає часу, бо сьогодні ми поїздимо, походимо, вже буде півдня. Тому, можливо, тут знайдемо і домашні пасочки. Я зараз все покажу. На цій ярмарці ми вперше. Так, так, вже он картопля тут одразу. Буду потихеньку все показувати.
Да, вот такого посадить дома будет на
Та ну. Вот тебе тут огурцы по вісімдесят. І яблуки нам не треба по сорок. Капусточка сімдесят п'ять гривень. Ой, так. Ось огірки домашні вісімдесят п'ять гривень. Салатик двадцять п'ять гривень. О, то салатика зараз куплю.
Півкілограмова сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, сімдесят п'ять.
Ага.
А це е, печете
Самі печемо все, да.
студія смаку? Це?
Студія смаку.
Смаку. А тут, он, дивіться, які пасочки, теж по триста двадцять.
Продала. Ну, а це не творожні? Творожні не печуться, можна попробувати. Це необична, це дуже добре.
Можна спробувати?
Да. Бо тому що вона.
Ну, це, може, забагато.
А? Ну, вона просто така от.
Угу.
Сливочне масло домашнє.
Угу.
У нас же ж свої корови. Молоко, е, яйця. Е, чотириста, п'ятсот, шістсот грамові ціни тут указані.
Я пробую. М, таку як... М,
Да? Угу. Да, вершки.
ладно.
Ти що, шістсот гривень стоїть чи що?
Паска дуже добра.
Вона така вогка, з маслом, да.
вісімсот гривень кілограм. Да. Там
Дали пасочку спробувати. Так. Короп сто сімдесят, короп сто сімдесят, карасик сто тридцять, сто двадцять. Нічого себе. М-м-м. сто сімдесят короп.
Це я взагалі тільки можу думати.
Скільки риби.
Да, я ще, я ще не все.
Болтається. Ой, щас обризкає мене. Сазан, філе сом триста п'ятдесят, карасики вже, стейки по двісті двадцять. Оце ярмарка. Голова сома.
Такие, как он был. Мама, я
Добрий ранок.
Оце ярмарка, я понимаю. Боже мой, а яка смакота. Мабуть, ми сьогодні півка поп'ємо.
Оба-на.
Да?
А щука почем?
А оце що таке смачне? Воно, мабуть, сильно дороге.
Я не знаю, что это таке. А карась, да?
Карасики запеченные. Ой, запеченные, засоленные.
Ну, это соленое. Можно щучку взять, да?
<clears throat> Она буде костлявая.
Да?
Давай назад. Все, назад идем.
Так мы назад по тому ряду пойдем, мы тут не будем идти.
А. А що це за кусочки такі?
Это толстолоб.
А. Так. Да, я хоч це не покажу. Так, тут ікра.
А, ну все это все не выбегая.
Мабуть, короп. Так, ну це я все показала. Дуже багато риби. Ой, дуже багато.
Это вообще самая большая на весь Киев, да.
Клас. Це сама довга і велика ярмарка. Оце сюди треба.
Да, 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 да. Ну,
От я такий кадр пропустила. Груші почем? сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. Матвій їсть. Можемо взяти штучки чотири.
Четыре это будет килограмм. Раз и два, да.
Дві, гру- дві груші сто двадцять сім гривень ми взяли. Зато вони будуть смачні, і у нас дитина їсть грушки. То ми зараз візьмемо. Так, ну тут зрозуміло все. Це таке, що запаковано. Солені огурчики. Квіти які. М.
Там сейчас секундочку.
Так, тут соління.
А почем ушки ваши?
Сейчас занято.
Ушки почем?
шістдесят гривень сто грам.
шестьсот гривен килограмм.
Це буде вкусно, ні? Що тобі дорого? Так, квіти, полуничка. Далі цибулька по двадцять п'ять. Ну, це запаковано тут у нас все. Пасочки по сто гривень.
Это за сто пятьдесят можно такую взять, да?
Давай одну візьмемо.
А почем такие?
сто пятьдесят, сто пятьдесят, сто гривен, сто нежность.
А кто это делает? Что это за?
Нектар, кондитерка такая есть.
Вкусные?
Все.
Возьми, рекомендую.
Если хотите между сто пятьдесят, то возьмите оцю Верону.
А вона без шоколада там?
Она без шоколада, с изюмом. Дрожжева.
Давай просто з ізюмом, ні? Чи т- от подобається Тана.
Не, вот эту хочу.
Будь ласка, возьмите, вот така, гляньте, шляпа красива.
Так, візьмемо, да, за сто п'ятдесят гривень таку пасочку.
Пойдет? Держи.
Ми не думали на ярмарку, не взяли пакетів, тепер все в руках.
Вам кульочок, я вам дам кульочок.
А ось такі маленькі є по п'ятдесят гривень.
Возьмите, девушка.
А яка це? Ага, ой. Яка у вас? Ні, ні, достатньо. Е, Це яка у вас фірма? А ну ще раз скажіть. Нектар. Оце фірма Нектар. Спробуємо.
Нате вам кульочки.
Такі є і такі по п'ятдесят гривень, але вони такі щось не яскраві. О, може, тут іще буде зараз ціла куча пасок. О, бачиш. А це теж дуже смачне, бачу, що
Дуже смачні пасочки. Звичайна, із кремом усередині, і з шоколадом, крем заварний, творожна,
по сто сімдесят.
влажний, дуже вкусний. І творожна, дуже багато ізюму. Тут у кожний кусочок попадає крем і
От я вижу, що це, о,
А, а
шоколад.
це буде вогка.
ця почем?
Це я сто. Це звичайна, влажна, сладка. Дуже вкусні.
Ну, давай ще тоді пройдемося, то я не знаю, чи що. От, да.
Обложечка.
Е, стокон пасочок, що тут аж глаза розбігаються. Є і маленькі по сто шістдесят, по п'ятдесят, і сто сімдесят, сто двадцять. Тобто нормальна ціна. Єдине, що тільки хочеться вгадати, щоб вони були такі вологі, смачні.
Ходимо, вибираємо.
Он, глянь, аж парують.
Почем?
Доброго дня.
Добрий день.
чотириста п'ятдесят, триста вісімдесят. Це домашні пасочки з Ірпіня.
На ці почем?
Ага.
Отакі сто п'ятдесят. Це вони мало сладкі йдуть, підходять до колбаски.
Ну, все, я, як бабушка делала.
Це як хліб, да.
Да, да.
Як бабушка делала? Як бабушка делала?
А оце, та- а оце така величенька, це.
триста вісімдесят така, чотириста п'ятдесят. Це все домашні пасочки з Ірпіня. Дуже смачні.
Ну, зараз думаємо, дякуємо. Красиво. Велика, то там по триста п'ятдесят зовсім маліпусінькі.
Візьміть нашу пасочку, я вам чесно кажу.
Нижнє давай.
Так, тут ковбаси, сальце.
І оцей кусочок сала.
Так, а ось пасочки розбирають.
Гарних свят.
А ну, дай.
Натуральний
А ну. Так, що там? А можна спробувати? Так, класична.
Оцю попробуй з апельсинку.
Що це?
Класична, сирна, віденська.
Так, ну це мені забагато.
Пекарня. Хліб у місті.
Так, хочу поп- спробувати, але забагато мені оце трошечки зараз від.
Как ее отломать? Потому что это много.
Ну.
Обична. Саме обична. Так, як, якби я напекла, оце, оце класичне.
Дайте класичну велику.
Чого?
Велику?
А це велика, оце сто, да?
Или Максі? Так, яка подобається?
А та то Максі, да?
А це Максі.
А Максі сколько стоит?
Да, це Максі. Яку?
Сколько класс така?
Вот это сто п'ятдесят. Ця сто.
Це віденська чи сирна?
Это сто двадцять.
А ну зараз ще віденську спробую.
Віденська сто двадцять, да.
Віденська.
Почекай, дай я віденську спробую, бо класична це така, як і, е, до окрошки.
Так нам такая надо.
Не, не, не хочу.
Сейчас, секунду.
Віденська вже з апельсином, я не хочу цих присмаків.
Так.
Віденська оце йде з, з, з м, вкусом апельсина, а класика це звичайна така, як якби я вдома запекла.
Одну?
Да.
Угу.
Сирну може яку.
То скільки вона коштує?
сто пятьдесят.
Ця сто п'ятдесят.
Угу. Дякую.
Ну. Ні?
Не. Что, ну, ты будешь взять? Давайте, да.
Да пока не надо переводить пакет. Ну, дивись. Так, яйця по п'ятдесят три гривні, перепелині по сорок. Так.
Там шістсот за кило.
Так, а тут уже ушки почем?
триста.
триста гривень ушки. Так.
Все, гарного дня.
Дуже велика черга, мабуть, значить, палатка. Дуже смачний тут все. Так. Ушок на сто гривень зараз візьмемо.
сорок два капусточка. І тут п'ятдесят п'ять. дев'яносто сім разом. триста за кілограм.
сто дев'ять. Ну, хай буде.
сто дев'ять гривень.
Ви в сумочку, я вам зав'язую.
Блин, а мелочь в машине осталась. У тебя нету здесь?
М, Дали нам спробувати різних видів цих ковбасок. Беремо дитячу, дуже смачні ковбаски. Дуже смачні.
Овечка домашньої може потрібно.
Ні, домашня вже.
Держи, наверное, даже Паски помни.
Так я ж тебе говорю, зачем ти упхнув тут?
Дякую.
триста гривень набор.
Угу. Понял?
Вау, яка смакота. Боже мой, п'ятсот гривень. Така кілограм.
Ви з кимось зловіть когось.
Так, тут уже по сто огірки, тут редисточка по тридцять. Це шпинат, наверное, пучок. Так, редиска сто двадцять, я почула. Щавель, рукола, капуста. Так, огірок вісімдесят п'ять, перець сто вісімдесят, зелень. Це не ярмарок, це щось таке надзвичайно. Дуже всього багато, класно. Я в захваті.
Вся продукция натуральная, сами ловим, сами сушим.
Так.
Или одну большую, или...
А такая почем?
тысяча сто.
Це тисяча сто за кілограм?
Сделаю.
Ну да, конечно.
За килограмм.
Угу.
А такая?
Мега тысяч, тысяча пятьсот.
Тысячу двести.
сто пятьдесят. сто пятьдесят.
Угу.
Так, а ось такі помідорчики хочу засняти. По сто гривень. Так, по сто гривень помідорки.
А почем ноль пять?
Березовий сок беремо. двадцять гривень.
Дякую.
двадцять гривень?
Да. Попо попьем.
двадцять гривень взяли березовий сік.
<laughs> Сейчас.
Тільки він уже такий мутний.
Чуешь?
Трошки він уже так постояв.
А ну. И мы сейчас возьмем такую маленькую баночку, да?
Угу.
Я лучше помидоров.
І воно гірці.
А зеленые, помнишь, раньше такие вкусные всегда были? Типа, помидоры, ух, аж рыбить, аж рыбить.
Ребята, я вам в руку дам. Ви давайте руку, я вам наберу будь-що. І быстренько попробуйте.
Будешь пробовать?
Капусту ні. Не. Так, сто вісімдесят гривень оце відерце. Грибочки по дев'яносто, сухофрукти, триста ізюм, фундук і все таке інше. Боже, як пахнуть вкусно соління оці. Так, це все таке. Боже, скільки людей. Це просто отак.
Закончится чи нет?
Ой. Пасочки теж продаються. А, ми таку купили, ми купили, ага.
Нет, ну такую мы уже взяли, я такую мы взяли.
Бо вона трошки далі. З нутеллою, святкова, шоколадна, вам по двісті, смачна.
Она же масло не спать.
Навіть якраз стоїть на сонці. У банках помідори по тридцять гривень, по шістдесят п'ять. Так, і ось пироги і пасочки. Так, яйця є різні, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят п'ять. Е-
А,
так, домашній сир з печі. Зараз спробуємо.
Сметанку, масличко не берете.
шістдесят чотири взяли творога. Дуже смачний. Сметана он домашня є. І масло, ба, мабуть, да?
Чотири, так.
І он теж запечена. Ну, тобто це так е, класний, класний. Ми зазвичай купуємо там у себе творог, а це теж такий, він не розсипчастий, він мокрий.
ложи сюда.
Клас. Давай, раз. Далі, що тут ще поки? Ти яйця будеш брати? п'ятдесят вісім, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять.
Мені сорок вісім.
А, мы тут на ярмарке у тебя.
Так, яйця домашні теж по вісімдесят. Ну, тобто є такі магазині по сімдесят.
Вже жарко, у мене аж аж аж
Теж ще не брали зелені, але я бачу, що ми зараз на виході візьмемо все. Кури. Так, колбаси, м'ясо, кролики. Ой, це не кролики, це я навіть не знаю, що. Так, ми щойно були на ярмарці, не на ярмарці, а на ринку на юності, а, і накупили м'ясо. Тепер, мабуть, тут може буде дешевше. Кров'янка. Так. Сало дуже смачне робить. Ось які величезні груші продаються. Навіть не питаю, по чому.
Не, одного хватит.
Це за чотириста. Ну і все тепер.
Понял, да.
Все ж таки ми трошечки розстроїлися, тому що на ринку юності купили м'ясо по чотириста гривень, а тут е, продається по двісті вісімдесят е, ошийок. Тому ми трошечки докупили, звичайно, але треба все ж таки наїхати на ярмарок, тут все дешевше. Або є вибір. Якщо десь дорожче на початку ринку, то тут всередині і дуже великий вибір. Просто м'ясний ряд дуже-дуже довгий. Вже не буду все показувати. Всім говорю вам до зустрічі. Підписуйтесь і переходьте на наступні відео.
Вкус можна.
Так, просто я так пройдусь.